Я очолюю відділення інтервенційної радіології, кардіології та реперфузійної терапії з дві тисячі вісімнадцятого року, коли я заснував це відділення, і ми розпочали втручання на ангіографію. Ми займаємося лікуванням в основному інфаркту. Так, це основний наш такий елемент роботи, десь близько там вісімдесят-дев'яносто відсотків це є робота з пацієнтами серцевого судинного профілю. Крім того, ми займаємося і лікуванням хвороб судин нижніх кінцівок, судин головного мозку, і також дуже велика галузь це є аритмологія інтервенційна, тобто це є лікування аритмій серця за допомогою імплантації кардіостимуляторів.
Раптово щось погано стало. Я нагнувся, там хотів поміняти взуття. Погано стало. Визвали скору, скора приїхала, зробила кардіограму, там щось вколола мені, туди-сюди. І мені легше стало. Але мені сказали, що треба на другий день піти в лікарню, і я цього не зробив. Я пішов на роботу. Цілий день відпрацював, вроді би нічого не замітив за собою, нормально. Тихо сів на диван, не, не пам'ятаю, чи мені голова закрутилась, чи я впав. Ну, от вже той момент далі я не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю, як скора приїхала до мене, то вже мені потім розказували, що приїхала скора. Там, коли вже мене відкачали, коли вже серце знову запрацювало, вони мене скоренько привезли сюди, зразу на стіл. І вже в палаті, коли я проснувся, до мене лікар такий один каже, з поверненням. Я думаю, з якого повернення, що за повернення, повно всякого світла, ну, лікарі біля мене. Оця бригада так само зробила все, що можливо, щоб мене вернути до життя, бо, по суті, я був вже на тому світі.
Суть наших втручань – це через дрібну судинку, наприклад, це на нозі або на руці, ми проводимо маленький прокол, буквально два міліметри в діаметрі, там максимум три, коли треба якусь більший, більшу трубочку ввести, так, судинку. І заводимо практично до будь-якого органу спеціальний катетер. Це трубочка, яка має певний вигин, яка е, може катетеризувати, тобто війти в певну судину, яка нам потрібна. Це судини серця, це судини ніг, це судини головного мозку. От, практично до будь-якого органу, там печінка, селезінка, кишечник, е, ураження будь-якого органу певні можна лікувати за допомогою таких ендоваскулярних методик, спостерігаючи на екрані монітора рентгенівське зображення. Тобто ми бачимо під рентгеном, як тече кров, ну, по суті, це не кров, це контраст, який ми вводимо, так? Але так як тече контраст, тече й кров. І ми бачимо Де судина звужена, де вона забита, або навпаки бувають випадки, коли патологічно неправильно розширена судина і може розірватися і нести загрозу. Це найчастіше трапляється при інсультах, так кажуть, геморагічний інсульт, удар, так, людина падає, втрачає свідомість. От такі речі можна або запобігти, або лікувати в наших умовах. І апаратура в нас теж найкраща. Це не тільки ангіограф, ми маємо і внутрішньосудинний ультразвук, внутрішньосудинне лазерне, лазерна візуалізація з зображенням судини зсередини. Це навіть стосується і судини серця. Ми маємо прилади, які дозволяють, можна сказати, висверлити так, якийсь кальцинований канал в судині. Так, коли судинка забита кальцієм, таким чином, що балоном неможливо продути, є спеціальний пристрій, називається ротаблятор, він буквально висверлює там отвір, який дозволяє завести балон.
Дуже часто є пацієнти, які втрачають без причини свідомість, крутиться голова, зниження працездатність, втомлюваність, вони не знають, що з ними робиться. А часто причина проста, в них просто рідкий пульс. Якщо вчасно побачити, зрозуміти причину і пролікувати, пацієнти дуже швидко повертаються до звичайного життя. Для того, щоб це відбулося, треба проблему виявити, діагностувати і поставити кардіостимулятор. Кардіостимулятор являє собою такий невеличкий електронний прилад. Він з кожним роком все менше робиться. Приблизно він отут в тілі людини знаходиться. Він виконує роботу по лікуванню виявлених порушень. Час реабілітації в пацієнта швидкий, буквально кілька днів він повертається до свого звичайного життя і займається звичайною трудовою діяльністю. Люди роками можуть навіть забувати за існування цього приладу. Вони, вони живуть повноцінним життям. Все. Люди абсолютно, можна сказати, не мають проявів своєї хвороби. Вони ставляться як новородженим дітям, так і старшим пацієнтам. Тобто діапазон тут немає, особливих протипоказів немає. Інша патологія, якою ми займаємося, це є складніші порушення ритму, які пов'язані з, навпаки, з частою роботою серця. Вона, якщо чесно, набагато складніша для пацієнтів, вона набагато складніша для виявлення і для лікування. Прилади теж набагато більші, вони масивніші. Робота їх пов'язана з тим, що вони виявляють оці порушення ритму, коли серце б'ється часто, там, наприклад, частота двісті. Людина може втратити свідомість безпричинно. Таке дуже часто буває на вулиці. Це перша причина раптової аритмічної смерті на вулиці. На жаль, таких людей багато, на жаль, вони, вони навіть не завжди діагностуються, їх важко виявити на ранніх етапах. Ті, кого ми виявили, ті, кому ми поставили апарати, вони живуть. Якщо стимуляторів в рік у нас десь сто п'ятдесят чоловік, то з дефібриляторами в рік біля десяти.
І це з року в рік вони приходять, вони приходять на провірки. В нас в наявності усі прилади, які дозволяють контролювати роботу цих стимуляторів, дефібриляторів. Тобто всі прилади, які зареєстровані на Україні, ми маємо до них програматори. Пам'ятається самий молодший пацієнт, там двадцять, буквально кілька років, і пам'ятаються самі старші пацієнти. У нас жінці дев'яносто три роки. Ну, діапазон величезний. Ну, вроді дев'яносто три роки здавалося, ні, люди всі хочуть жити.
Є пацієнти з серцевою недостатністю, яких можна врятувати навіть від пересадки серця, тому що на сьогоднішній день існують методики електрофізіологічні кардіостимулятори, які можуть синхронізувати несинхронну роботу серця, і таким чином функція серця, яка була порушена, практично повертається до нормального або суттєво значно покращується. Називається методика ресинхронізаційна терапія. Суть її полягає в тому, що імплантується кардіостимулятор, який стимулює три камери серця – передсердя і два шлуночка, лівий і правий. Це буває актуально при ситуаціях, коли існує дисинхронія. Ліві і праві відділи через порушення провідності починають скорочуватися несинхронно і, відповідно, через це прокачування крові відбувається неправильно і відбувається застій крові. Так, це застійна серцева недостатність. Прояви такі, що пацієнт починає задихатися, в нього набрякають нижні кінцівки. Певна категорія пацієнтів, яка звертається до нас, має критерії, які підлягають імплантації таких пристроїв, і в нас є дуже гарний досвід. При, після імплантації таких пристроїв пацієнт практично повертається до нормального життя. Наступне дуже важливе питання – це є патологія нижніх кінцівок. Так, дуже часто ми бачимо людей, у яких відсутні кінцівки, так як правило, це трапляється через гангрену. Гангрена трапляється в основному через те, що відбувається закупорка судин нижніх кінцівок, артерій. Мало хто знає, що існують такі методики лікування не тільки в судинній хірургії, але і на ангіографі за допомогою нашого обладнання. Ми виконуємо, так як і з серцем, балонну ангіопластику, тобто балончиком роздувається звужене місце, і це досить ефективно в плані рятування нижніх кінцівок від ампутації. Також аневризми бувають і в судинах головного мозку. Це теж надзвичайно небезпечний стан, тому що мозок – це основний наш комп'ютер, так, який керує всіма функціями. І якщо там відбувається крововилив цієї аневризми під час її розриву, практично функції будь-які можуть випасти. Це може випасти мова, зір, серцева діяльність, дихання, рухи.
От, це в залежності від того, де саме стається цей крововилив. І якщо пацієнт вчасно діагностований, і ми бачимо на комп'ютерній томографії, магнітно-резонансній томографії вип'ячування, випинання, розширення артерій головного мозку, ми можемо врятувати пацієнта від такого розвитку подій, як інсульт, як розрив цієї аневризми, шляхом імплантації такої спіральки. Стент, який імплантується в серце, має схожий вигляд. Стент, який імплантується в серце, це не тільки метал, але і високотехнологічний, можна сказати, пристрій, на який нанесено спеціальним чином полімер, який містить в собі лікувальний засіб. Тобто ось цей метал ще є і лікувальним пристроєм, який поступово виділяє цей лік в судини серця для того, щоб той атеросклероз та бляшка, яка звужує судину, не проростала через оці от отвори в стенті.
Загалом наше відділення має досить багато напрямків, але одним з основних напрямків роботи нашого відділення це є коронарографія. Тобто це є такий сучасний малоінвазивний метод обстеження судин серця, який полягає у безпосередньому введенні контрастної речовини у судини серця і з візуалізацією їх за допомогою рентгенівського апарату ангіографа. Показання для проведення нашої процедури. Основним з показань це є стенокардія, тобто задишка з дискомфортом в ділянці серця у пацієнтів при фізичних навантаженнях. Це може бути ходьба по прямій, це може бути підйом під гору. От такі пацієнти підлягають обстеженню серцевих судин на предмет виявлення там звужень. Також показаннями до планової коронарографії можуть бути перенесені раніше інфаркт міокарда, стенокардія, яка не піддається медикаментозному лікуванню, чи попередньо підготовка до кардіохірургічної операції. Також є невідкладна коронарографія, яку проводять пацієнтам із гострим інфарктом. Тобто у перші дванадцять годин після виникнення симптомів, чим швидше, тим краще, обов'язково необхідно провести коронарографію, тобто обстеження судин серця, виявити уражену судину, яка закрита, і її відкрити.
Зараз дуже модна три де технологія. У нас в відділенні ми працюємо за принципом сім де. Доступність медичної допомоги. Наше відділення працює в режимі двадцять чотири на сім, тобто двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Круглорічно ми працюємо без перерв. Досвід. Наші лікарі мають дуже високий досвід, вони отримали фахову підготовку з інтервенційної кардіології, з хірургії, з хірургії серця та судин, тобто маємо різнопланових фахівців. В команді ми можемо надати набагато більше допомоги, як просто звичайний кардіолог. Досконале медичне обладнання. Як я вже казав, цей ангіограф та інші прилади, вони одні з найкращих не тільки в області, а й в Україні. Доброзичливість та співчуття. Наші лікарі завжди ставляться до пацієнта як до свого рідного. І я завжди вчу лікарів, медсестер, наш персонал, щоб ставилися так до пацієнта, як до самого себе. Як би ви хотіли ставитися, щоб до вас ставилися, так і ставитися до них. Довіра. Нам довіряють пацієнти. Потрапивши до нас в лікарню і отримавши лікування в невідкладному випадку, пацієнти повертаються до нас з іншими патологіями, з іншими проблемами. Дуже часто такі пацієнти потребують і постановки кардіостимулятора, іноді вони потребують доліковання інших судин. Наступний такий фактор – це допомога команди. Як я вже згадував так, про фахівців, які е, нам допомагають. Це хірурги, це кардіологи, це анестезіологи, це молодший медичний персонал, так, це візуалізація, це комп'ютерна томографія, рентген. Тобто інші відділення завжди готові прийти до нас на допомогу, і ми завжди готові прийти на допомогу їм.
Робота медсестринського персоналу в даному відділенні полягає в чіткості виконання маніпуляцій, самовідданості. Це відділення організовано таким чином, що персонал працює як одна команда, працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. В обов'язки медичної сестри відділення входить асистувати лікарю під час надання невідкладної кваліфікованої допомоги, виконувати вказівки лікаря, проявляти свою турботу до кожного пацієнта.
Багато хто з пацієнтів не знає і не розуміє, що з ним відбувається. Особливо це стосується молодих пацієнтів. Так? Вони можуть відразу не звернутися до лікаря, тому що вони не розуміють, що з ним відбувається. Ну, от основні ознаки гострого коронарного синдрому, так як це в документах пишеться, ну, по народному це інфаркт. Так? В основному пацієнти починають відчувати під час якогось фізичного навантаження стискання ось тут в грудях, біль. Це може бути не тільки стискання в грудях, може бути біль і внизу живота, може віддавати біль і в руку.
Може бути навіть біль в нижній щелепі, в зубі. Так? Якщо у вас під час фізичного навантаження з'явилися такі симптоми, треба негайно викликати швидку для того, щоб записали кардіограму і встановили, чи це не є проявом інфаркту міокарду. Якщо пацієнта привозять до нас за там, п'ятнадцять-двадцять хвилин після настання, початку настання інфаркту, практично може вийти з операційної здоровий пацієнт без жодних рубців. Так? Відкриваємо просвіт судини, тому що ця судинка при інфаркті або забивається тромбом, що найчастіше відбувається, або просто звужується до того моменту, що кров не протікає через судину. Так? Відкриваючи цю судину, ми бачимо дуже хороший ефект на кардіограмі, і пацієнт одразу відчуває, що в нього зник біль, йому стає легше дихати, і він практично себе теж відчуває здоровою людиною, і відразу навіть в нього покращується настрій.
Ніколи не тягніть, якщо почули щось, що вам погано, або зле, або ще якась причина, зразу йдіть до лікарів і зробіть обстеження. Лікарі у нас хороші, вони вам поможуть і продовжать вам життя, здоров'я. Я як про них говорю, то мені сльози навертаються, якби не вони, ну, самі знаєте, де я міг би бути. Так, де я міг би бути. Напевно, вже би десь інакше, скажімо так, якби не вони, хороші спеціалісти, хороші люди, чуйні, роблять все можливе.